Всім привіт, Україна! Сьогодні це відео буде про мою дорогу з Кореї в Україну. Поділюсь тим, де що я замовляла, де що я бронювала, скільки це коштувало мені, які я помилки робила і так далі, і тому подібне. Що я вже накачала такі банки, знаєте, це не жирок. У мене оця маєчка, вона така, знаєте, мене прям придавила. Я спала в аеропорту, прокинулася від того, що я вдарилася головою об вікно, і про те, як я планувала все. Вони не можуть собі скласти ціни. Для мене трішки неадекватні. Це треба бути не мною. Я переплачу, але я сяду в одному місці і я позбудуся від жодних проблем. Сидів поряд зі мною, і він теж так само просрав все, як і я. Я їй сказала: "Дякую велике, ми з тобою більше не подруги". Це було десь 33 тисячі 500 гривень, де я букала готель.